Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення алгебри 11 класу, і сьогодні тема нашого заняття під номером 304 – це логарифм і його властивості. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього заняття буде присвячена логарифмам. Спочатку, що називають логарифмом? Логарифмом додатнього числа з основою а, де а більше нуля і а не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно звести число а, щоб отримати певне число b. Отже, дивіться, відразу на прикладі. Логарифм 8 з основою 2. Як ми це порахуємо? Наша двійка – це число а. 8 – це число b. Якщо робити згідно за правилом, то в нас виникає запитання, у яку степінь необхідно звести двійку, аби отримати число 8? Згадуємо, 2 у третьому степені – це 8. Тобто сенс логарифму саме у цьому. 2 у третьому степені дорівнює 8. І так з ними треба працювати далі. Зараз я вам покажу формули, за допомогою яких можна розв'язувати більш складні випадки. Зараз перед вами зображено формули, за допомогою яких можна працювати з логарифмами. Якщо в нас є певне число, і це число у степені з логарифмом, і основа логарифма співпадає з числом, що є у степені, то в нас відповідно число це буде дорівнювати оцьому показнику логарифма, тобто b. Тепер, якщо в нас логарифм певного числа, де треба отримати число 1, то відповідно а треба звести у нульову степінь. Логарифм а від а, якщо тут обидва однакові числа, то це завжди одиниця. Якщо в нас у логарифмі є добуток, то ми можемо розкрити цей логарифм як логарифм ax плюс логарифм ay. Основу зберегти і до кожного дописати спочатку x, потім y. Якщо є ділення, то та ж сама ситуація, але між ними має бути мінус. Якщо в нас зводиться логарифм до певного числа, оце x, то ми це число виносимо наперед, і в нас виходить логарифм ax, тобто так, як і було, але це число наперед. Якщо ж нам треба логарифм звести до певної основи, то ми можемо зробити наступне. Ми можемо взяти цю основу і змінити місцями, тобто b поставити у чисельник, а a у знаменник. Далі. Якщо нам необхідно перегорнути логарифм за певних обставин, то ми можемо це зробити, поставивши його у знаменник, а a змінити місцями з b. І якщо в нас основа логарифма є у певній степені, то ми можемо цю степень винести наперед у якості дробу. Тобто а в нас було у степені бета, ми винесли наперед 1 ділити на бета і отримали логарифм b з основою а. Сподіваюся, це зрозуміло. Перепишіть собі до зошита ці формули, і зараз ми спробуємо на практиці їх розібрати. Перед вами зображено логарифмічні рівняння. Зараз ми їх розв'яжемо. Як я вам казав з правила, як це треба зробити? Дивіться.
В нас є основа логарифма 4. І цей логарифм дорівнює 1 друга. Тобто, відповідно, аби знайти х, нам необхідно четвірку звести у степінь 1 друга. Це в нас виходить корінь з 4 і, відповідно, 2. Тобто х тут в нас дорівнюватиме 2. Наступне. Логарифм х по основі кореня з 3 дорівнює 6. Тут така сама ситуація. Аби знайти х, нам необхідно корінь з 3 звести до шостого степеня. Це в нас буде 27. Далі. Логарифм 81 з основою х дорівнює 4. Що ми зробимо тут? Аби знайти х, нам необхідно, дивіться, якщо тут у нас була основа відома, а тут у нас відома показник цього логарифму, тобто 81. Що для цього ми робимо? Ми для цього думаємо, яке число нам треба звести до четвертого степеня, аби отримати 81. І це число в нас це 3, тому що 3 у четвертому степені буде 81. У даному випадку в нас це х дорівнюватиме 3. Це з приводу рівнянь. Давайте розберемо більш складні приклади. Розглянемо ще три приклади. Дивіться. 7 у степені 2 логарифм 2 по основі 7. Що ми зробимо тут? Згадуємо властивості. Ті формули, що я попередньо записував, їх бажано переписати до зошита і зараз за ними робити ці приклади. Дивіться. В нас є двійка. Двійка. Ми її можемо за властивістю поставити у степінь цієї двійки. Тобто ми записуємо 7 логарифм по основі 7 і тут 2 у другому степені. Зводимо двійку до другого степеня. Отримуємо 7 логарифм 7 і тут 4. Дорівнює. Також там була властивість. Властивість полягала у тому, що це, здається, або друга, або третя. Якщо в нас є тут число 7, припустимо, і тут число 7, тобто два однакових числа, то в нас цей всей вираз буде дорівнювати саме цьому числу, тобто 4. Наступне. Логарифм 3 по основі 6 плюс логарифм 2 також по основі 6. Це також властивість. Якщо в нас додаються два логарифми з однаковою основою, то ми можемо їх записати у виді добутку. Тобто логарифм по основі 6, і тут ми множимо 3 на 2. 3 помножити на 2. Записуємо, що в нас це виходить. Логарифм по основі 6 і тут 6. Тобто тут 6 і тут 6. Там була така властивість, якщо показник з основою степеня збігаються, то тоді в нас виходить одиниця. Далі. Наступний приклад. Логарифм 64 по основі 5 поділити на логарифм 4 по основі 5. Що ми тут зробимо? Нам необхідно звести 64, щоб у нас також було тут 4. Як ми це зробимо? Записуємо логарифм по основі 5. І 64 ми представимо як 4 у кубі. Тому що якщо 4 помножити на себе 3 рази, то в нас вийде саме 64. Все ми ділимо на логарифм по основі 5 та 4.
Тепер що ми робимо? Ми трійку цю виносимо наперед за властивістю. У нас виходить 3 помножити на логарифм по основі 5 та 4, ділити на логарифм по основі 5 та 4. Скорочуємо логарифми, тому що однакові числа за ділення або множення можна скоротити. І в нас виходить просто 3. Тобто дуже просто, якщо знати формули, якщо вміти іми користуватися. Давайте спробуємо ще розв'язати декілька прикладів. Маємо наступні приклади. 2 у степені 3 помножити на логарифм з основою 2, 5 плюс 4. Згадуємо, якщо в нас степені додаються, то до цього вони множились, так? Відповідно, основи їхні множились. Тобто ми можемо записати 2 у степені 3 логарифм по основі 2, 5 помножити на 2 у четвертому степені. Це ще з властивостей 8 класу, як працювати зі степенями. Якщо було множення з однаковими основами, то буде додавання. Працюємо тепер ось цим виразом. Що тут у нас виходить? Трійку ми відповідно відправляємо до цієї п'ятірки і записуємо далі. 2 у степені логарифм по основі 2 та 5 у кубі помножити на 2 у четвертій степені – це 16. Дорівнює. Рахуємо. 2 та логарифм 2 вони зникають за властивістю і залишається просто 5 у кубі. 5 у кубі – це 125. Необхідно помножити на 16. Якщо ми 125 помножимо на 16, ми отримаємо 2000. 8 у першому степені мінус логарифм по основі 2 та 3. Тут у нас ділення. Якщо в нас був мінус у степенях, то відповідно до цього було ділення. Тобто записуємо 8 у першому степені поділити на 8 у степені логарифм по основі 2 та 3 дорівнює. Що ми робимо тут? Ну, 8 у першому степені це буде просто 8. А тут треба нам спростити. Ми 8 представляємо як 2 у третьому степені і дописуємо логарифм 2 та 3 дорівнює. Дивіться, цю трійку ми пускаємо до цієї трійки і записуємо 8 поділити на 2 у степені логарифм по основі 2 та 3 у кубі. Дивіться, знову ж таки, тут 2 і тут 2. Скорочуємо. Залишається 8 поділити на 3 у кубі. І що в нас це виходить? Це в нас виходить 8 27. Сподіваюся, тема логарифму вам тепер стала трішечки яснішою. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу.